Всім привіт! Сьогодні, поки я там мав трохи справ, лазив на стрих, зараз ми з вами теж злазимо, будемо діставати квіти. Я ті, що, ті, що я тоді злазив, напевно, дня три тому я їх позбирав, вони так на стриху були. Сьогодні я їх позбирані вже зняв, позамітав. Ну, зараз покажу, як воно, ну, одним словом, цілий стриг я повністю зняв. А зараз будемо діставати нову партію, та що вже подрузкана, ну, потрохи-потрохи треба то все, поки погода, щоб воно ще досихало. І сьогодні мама тут сиділа, <laughs> обрізала. Я думаю, я думаю, бачили, я знімав і в короткому відео, я знімав і в такому довгому, я показував, яка тут була гора. Ну, типу гора моркви, тут було більше морквяня, ніж моркви. І так що, так що зараз вам покажу, що з тої всієї гори вийшло. Так, дивіться, з тої всієї гори, що отут лежала, вийшов ось такий ящичок. Тут така більша, тут середня, тут така мега велика, якщо вже брати з неї, ну вона така гарна. Тут середня, чуть-чуть в мішку дрібної, кажу в мішку в відрі, і ось такий мішок. Ну, це піде, бульба качкам вариться, буде потрошки, потрошки виварюватися. Трохи піде на сік, ну там на сік не піде, на сік піде там та дрібніша. Я так думаю, в принципі, я, я його не роблю, але думаю, що піде оця, що посередині, а оця піде. Та що тут така, і та, що жовта, і той. Ну, такого грубо пів мішка. Ну, але, скажімо так, купувати, купувати не будемо. Просто, просто такий врожай того, що тут два фактори. Перше, було сухо дуже довго, е, що чуть бульба не згоріла. По-друге, не було часу, не було часу її прорідити. Якщо б її прорідив, бачите, насіння гарне було, сорт був гарний, але вона була не проріджена і, відповідно, бачите, її багато, але вон півмішка ось такої. Чисто, що раз було сухо, два. Ну, якби її прорідив, то вона би була більша, все одно би була не така. Ну, але, скажімо так, купляти я не буду, буде і на зупу, і на сік, і на все мені хватить. Так, поносив один колір, він такий досить великий. Е, квітів тут ще стоять, ті поменше вирішив. <laughs> Ну, як вони всі є, типа так, більше-менше, просто вони садяться трохи тут, трохи там, а той так був посаджений весь вкупі. Так, і вийшла ось така, о, ось така дорога. Можна сказати, він же поки лежав, ах, покажися. Ну, ні, ну ще не висох, йому казати, що вже висох, поки лежав. Отут мішок один, я дуже великий набив, то його мама не, не мала сили забрати, то, то є, то є ще тут, треба буде зараз його забрати під дах. Бачите, оця, що вже суха, вона, он, оця не скубеться, вона, напевно, хвора, вона, бачите, має отак поскубатись, ну це така дрібненька, і бути такий ось, ось корінчик. Так, сфокусуйся, якщо корінчик ось такий чистий, гарний, бачите, немає ніяких ні крапочок, ні нічого, то цибулина здорова. А ось тут оця піде на викидання. Бачите, навіть якщо брати без корінь, довкола видно, що довкола Кореня кинулася гниль. Відповідно, вона за зиму згниє, буде, буде ширитись хвороба, і оця квітка буде просто разом з корінням викидатись. Через то вона скубеться, перебирається. Вона ця гарненька, бачите, почистилась. Якщо вона здорова і суха, то вона навіть отак легенько рукою чиститься. Деколи буває, що просто корінь не хоче, то треба ножиком підшпортати. Може бути здорова, а просто десь чуть-чуть не досохла. Вон ця, бачите, ніби волога, але, але хороша. Ну, одним словом, зараз я зараз я лізу вон туди на стрих і вже зйомку будемо продовжувати звідти. Так, як бачите, я вже на стриху. Вон звідти то все вже переніс сюди. <laughs> А там внизу, можна сказати, стайня, але там так потолок трошки прогнувся. Через то туди нагрузку не даю. Все перетарабанив сюди. Вийшла ось така куча. Ну і бачите, тут вже все гарненько позамітано. Зроблено зараз. Зараз буду починати вон звітом. І то все потрошки, потрошки розсипати. Ще передає гарну погоду, тому, тому воно ще мало би... Опа! Іди сюди. Так, о, мало би ще гарно сохнути. Це у нас де така вже гарна велика цибулина. Місце вона повинна займати менше, тому що попередня була дрібніша. О. Чим дрібніша, тим вона ну, площу займає більшу, бо її треба розсунути. А оця така вже, така вже покрупніша, майже вся одна в одну. Так що будемо зараз, будемо зараз сипати. О, я тут, бачите, тут не так, як на хаті. Е, тут потолок трошки, трошки понижче, через то мушу медитувати. Ну, одним словом, зараз, зараз то все розсиплю трохи і вам покажу, як воно вже виглядає, коли розсиплене. Подивився тільки що, як я себе, як я себе зняв, знімаю отак зі спишкою, бо тут темно і не видно. І дивлюсь, дуже, дуже гарно мене, <laughs> дуже гарно мене видно, зняв збоку. Дуги оці, що на парники мають бути, а мене не видно взагалі. Ну, одним словом кажу, я ще, я ще потрошки вчуся, так що ви ще увагу не звертайте, що і як. Потихеньку привикаю, як воно правильно має бути, але не знаю, ніби, ніби щось виходить, а як воно буде далі, будемо бачити. О, поки тут розсипаю, вирішив вам трохи показати взагалі. Ого, так не видно, а коли почав знімати, видно, як, як порох літає. Трохи вирішив показати вам сам процес, як воно виглядає розсипання. Бачите, воно в мене тут є такі оці. Тут труба лежить, тут лежать ці, і воно виходить, того є більше, тут засипається так зараз все, а потім, якщо є по мішкові по два, ще дощечками переділяється, ну, одним словом, воно мені допомагає розділяти кольори. А загалом ось так, бачите, там вже розсипано. Береться отак по мішкові Просто висипається. Ну, цей великий, я кажу, гарна велика цибулина. Такі я висипаю навіть собі по два, щоб було зручніше, якщо, якщо дрібна, то по одній. І так от воно все руками береться і розрівнюється рівномірно, плавно он до труби. І так, і так чим по... Скажімо так, щоб лежала кожна цибулина окремо, щоб на купі не лежала, бо якщо на купі, то вона не буде, то вона не буде сохнути. А якщо... Ну і відповідно чим... О. Так, а, це з мішка. Думав, це карточка. Не знаю, що то за колір, в принципі. Так що я буду пам'ятати, якщо не буде карточки, але мало би, я думаю, буде. І ось так рівномірно воно. Скажімо, я, о, я почав, я його починаю за одне, <laughs> продовжую за друге. Е, рівномірно, щоб вона, скажімо так, одна на другій не лежала, бо вона не буде просихати. Але відповідно і чим, і чим поплотніше, щоб вона поменше займала місце. Ну і відповідно отак, отак далі. Е, потім як колір закінчується, він так само відділяється просто перегородкою і сипеться другий. Буває, що по мішкові, буває півмішка. Всі кольори, як ж кажу, ми дещо, дещо купляємо, деякі кольори не приживаються, деякі пробуємо. Цей колір, що я зараз розсипаю, то він ще, ну скажімо так, з самого ще початку, як тільки-тільки починали, це єдиний колір, який не виродився, який ще, ще тримається. Він же в нас є, треба подумати, років, років двадцять п'ять. Якщо мені, якщо мені буде цього року двадцять вісім, е, мама почала, поїхала була в Польщу, коротше, одним словом, коли я мав два, ну цей колір, кажу, десь років двадцять п'ять вже в нас, вже в нас буде ось так. Бачите? Ну, ну а як де, треба ще підрівняти десь не десь. Так, якщо дивитись збоку, воно ж так само я підсвічую собі, ніби рівно, якщо, якщо ніби плотно. Якщо дивитися так зверху, то, то ніби здається, що ще місце є. Ну, але краще, коли трошки місця є, ніж коли воно буде, ніж коли воно буде на купі. І так, зараз ще в мене, то що не все, ще є он. Скільки їх там так фокусується хоч трохи. Я розумію, що тут тобі темно, що там є чотири чи п'ять мішків ще. Отак потім мішки в мішки збираються на низ, і потім в них відповідно друскується наступна партія. І отак отут буде, отут буде, що є поменше в тій смузі, тут що побільше від переділяти. Бачите, тут є всякі, всякі оці побільші патики, поменші, якими я, якими я розділяю кольори. Так само потім все збирається по мішках. Ну, наприклад, оце буде збиратися, буде ставити зразу в мішки, напевно. Ось збирається вже в білі такі, от я показував прості мішки. Цього, напевно, буде мішків, я знаю, Чотири. Ще як все висипеться. Чотири-п'ять. Буває, що один повний, буває пів, буває трошки. Ну, воно буває, кажу, по-різному. Буває всяко, одним словом. Е, так воно працюється, так воно робиться. Ну, єдиний в тому плюс, що, що ту роботу можна робити і в дощ. Але сьогодні хоч дощу нема, але я вирішив так її сьогодні зробити, бо теж коли воно мокре, воно вже просто підсохло. Коли мокре буде, буде знову довше сохнути. Що сьогодні встигну, то зроблю сьогодні, а що вже сьогодні не встигну, то вже буду робити, скажімо так, завтра. Завтра у нас якраз передає трохи дощу, так що, думаю, то все, що вже викопане, подрускане. Ну, типу подрускане, то відділена цибулина від сівки. Е, то то планую завтра висипати, розсипати. Якщо мені, звичайно, хватить місця, бо я дивлюсь, що я тою пристілією так досить, досить велику площу засипав. Ну, одним словом, так, так воно, так воно робиться, ніби, ніби робота так виглядає не тяжко, але кажу, єдиний тут і мінус, бачите, все в тій хаті легше. Ну, тут так якби є на літній кухні, над стайнею літньою кухнею, тут дуже, тут дуже низький потолок, одне місце, вон, де можна тут стати на рівні ноги. На хаті легше, бо там можна вільно ходити, а тут, тут якщо так цілий день я був збирав, потім злажу на другий день кріпатура і думаю, що кріпатура, а потім згадую, що тут, скажімо так, рачки лазиш, і воно потім, і воно потім дається знаки. Ну, одним словом, якось воно так. Буду я працювати, а тоді з вами потім ще продовжу. Спустився я вже <laughs> на землю, навіть можна сказати, що в хаті. На сьогодні хватить, то зробив, що... Ну, от ті квіти, що я показував, висипав, а решта буду, решта буду завтра. Такі справи. Е, якщо хтось собі захоче, я думаю, що десь, десь, я не знаю, кінець, напевно, листопада, може початок грудня будуть, будуть, скажімо так, під реалізацію цибулини, то так, якщо хтось хоче на зиму, а як ні, то весною десь кінця лютого, ну, кінець лютого, березень, квітень буде, буде повністю, скажімо так, в наявності. Я ще, ну, я ще кажу, що покажу, які приблизно є кольори, в мене є фотографії, то що все, то що все буде. Ну, одним словом, такі то справи. Вам гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.